Давно я вже не знімала відео, та, можна сказати, не було особливо нічого такого нового. У нас зараз йде дощ. Трошки зараз разом з вами оглянемо колекцію на сьогоднішній день. Деякі орхідеї розквітли, деякі планують розквітати, ну а більша частина відпочиває. З нами, як завжди, Пончик. Йому в липні був рочок. Так, Пончик? Так, дивіться, я вам показувала минулого разу, по-моєму, ось нарешті вона відпочиває. Це значить фаленопсис Монтерей пелорик. І росла ось тут, росло дитинча, але, на жаль, цвітонос почав засихати, і подивіться, тепер тут пробудилася брунька, і тут тепер росте дитинча. Подивимось, чи не піде далі засихати цей цвітонос. Не знаю, чи не було б краще, аби я ввімкнула підсвітку. Чомусь якість мені не дуже подобається. Так, це звичайна рожева орхідея, назви не знаю. Феррара до сих пір квітне. До речі, це орхідея, в якої там майже немає коренів. Оце який ви бачите наверху. І ось тут один росте, а коренів майже немає. Але квіти тримає до сих пір. Wild Jill. Дуже довго квітне. По-моєму, якщо не помиляюся, то ще перед Новим роком він почав квітнути. Ну і досі тримається. Тепер тут Asian Sun. Також тут дорощував весь час квіти. Ну і от на кінці видно, бачите, як часто вони вже тут були. Тут яка відстань між бутончиками. І тут вони вже густенько постійно дорощував. Але, до речі, він має цвітонос із точки росту. Я його придбала таким ось. Чомусь не хоче поки що вирощувати дитинча. <clears throat> А ось ця Магдалена. Також вона тут доростила, це вона квітне до сих пір тут на магазинному цвітоносі. То ця орхідея ростить дві дитинки. Угу. Ну, не побачите. Тут або так, або ми дивимось у такому натуральному освітленні, або ось там нічого не видно. Так, Денвер квітне. Забула назву ось цієї орхідеї. Вже не пам'ятаю, бо я її на початку називала Полька Дот, а потім мені підказали, що це не вона, але вже не пам'ятаю, як називається. А ось тут ми бачимо Альбуфейру, яку я придбала на початку березня. Це було 6, по-моєму, березня. І ось вона й досі квітне. Так само Альбуфейра Метелик там стоїть і Альбуфейра Пелорик. Вони були в мене, продавалися, але не продалися. Ось тут подивіться, які кущі виросли у горщику Еквестріса. Також він закінчує своє цвітіння. Так. Ага, що ж я так пропустила? Панчик, привітайся. <laughs> Не відвертайся, а привітайся. Так, ось тут у мене Neon Magic, міні-орхідейка, я її пересадила в закриту систему. Як на мене, їй подобається. Але вже давно квітне, і її квіти вже такі стали кремово-жовті. На початку вона яскравіша, а зараз уже така кремово-жовта. Ну і ось, що це за диво тут виглядає. Орхідею, яку я купувала разом із ось цією Альбуфейра 6 березня, 6 чи 7 березня. І вона тоді відцвілася. Випустила цвітоноса з точки росту. Ось це домашній цвітонос, але він з точки росту. Ось так. О, ось так яскравіше так він виглядає, бо тільки що, бачите, тут висвітлює камера, а ось так це його колір.
Так, Монте-Карло також тут дорощує свої бутончики. Ну, зараз уже ні, зараз уже не дорощує, але до сих пір ще тримає свої квіти. Також такий цвітун довго тримає. Тут у мене Манхеттен. От Манхеттен, о, це в мене тут, до речі, обпадає та Пульчеріма Альба. Манхеттен — це одна із орхідей, яка розквітла влітку. Причому, я б сказала, навіть пишненько, на 10 квіточок. Ось така ніжна, ніжна гарнюнька. Дивіться, ось так. Тут у мене квітне моя найароматніша віолацея. Це її бутончик квітне, ну, квітка, і вона дорощує зараз іще одного бутончика. Також в закритій системі росте. Віолацея. Тут ось Пульчеріма Альба. Одна, друга. Вони також на продаж. І те, що також не продалося, але з часом продасться, тому що в мене дві ці орхідеї. Осінній вітер. Подивіться, який каскадик. Це з магазинного цвітоноса. Один цвітонос, а ось тут пончик був зламав. І вона вирішила з другої бруньки. Тобто буде два цвітоносика. Так, температура, вологість повітря. Це у нас болонья бабулетка. Вона там, по-моєму, знову ростить дитинча. Зараз. Тут, пам'ятаєте, я купувала, було дві рослинки, і ось росте дитинча. Чомусь самі рослинки, які тут у горщику, вони не розвиваються на місці якось. І вона вирішила ось тут ростить дитинча. Ну, нехай росте.
Так, назад. Так, і переходимо далі. Magic Sezan, Elegant Magic Sezan. І ще квітне. І, дивіться, випустив цвітоноса Сезам. Я дивлюсь, 4 квіточки буде, але буде. Кімоно. Кімоно також дуже-дуже довго тримає свої квіти. Ось цю не пам'ятаю, як її звати. Десь мені підказували. Такі чорничні плями. Ось іще одна віолацея. Уже вона дорощує, не знаю, який бутончик, бачите, ще один. Також ароматна. Їх дві у мене. Ось це одна. Ось тут іще одна також на продаж. Але зараз квітнуть у мене і радують мене. Пітчес до сих пір квітне. На магазинному цвітоносі брунька. Так, і панда. Панда взагалі вже більше року, по-моєму, вона так постійно там щось дорощує, дорощує, дорощує. І це тут іще одна пульчеріма. Вона в маленькому такому стаканчику. Так, що в нас тут? На верхній поличці, ну зараз спробую, давайте. Ось ця орхідея. Вона зараз, бачите, розквітла на 4 брунючки. Ось такі величенькі тюльпанчики. В неї був цвітонос, ну, був і є зараз із точки росту, але вона вже ростить дитинча. І це Стеленбош. Гарна коренева. Вона також в мене стояла на продажу, але поки що залишилась у мене.
У мене є стеленбош звичайна і стеленбош метелик. А це ось такий тюльпанчик. Гарні, великі такі, дивіться, великі тюльпанчики. І вже вона вирішила нам і дитинчатка ростить. Ось, бачите. Бистро. Оці дитинчата, які знаходяться на самій орхідейці, тобто прикоренева, чи як їх називають, дуже швидко росте. Ось стеленбош звичайна. Це, до речі, росте, квітне дитинча уже, бо тут також я купувала орхідея із цвітоносом з точки росту. Ось ця міні, не знаю її назву. Також довго тримає вже квіти. Зараз уже трошки не така яскрава, як була. Але все ж таки <laughs> пончик. Горизонт. Дуже довго тримає він уже свої квіти. Це він квітне також на магазинному цвітоносі. Golden Beauty і Alabaster. Так, а ще в мене ось тут на нижній поличці знову розквіт ось цей, не пам'ятаю його назву, також він ароматний. І в мене тут десь назва є. Ось. Mito Reflex Dragon Blue на Hawaii Dragon Girl. Ось такий ароматний красунчик. І ще останнє, ні, не останнє те, що я вам покажу. Це ось така орхідея. Ой, я боюсь, щоб я тут нічого не вивернула. А хочу ж показати вам поближче ось цю. Вперше вона в мене заквітла. О, вона тут трохи не такий колір. Як би її показати? Трохи вона темніша, насправді, ніж тут зараз. Це знаєте хто? Це Самера Блу на Амбоїненсіс. Ось така Хочу так показати, щоб не вийде в мене. Трошки вона темніша, ніж зараз вона тут виглядає. Також в неї є аромат. У мене їх три. Також будуть на продажу виставлятися. Ось так. Поставить, поставить. Цей листочок, який новенький виріс. Гарний. І шилеріана також. Так, ну і кого я ще не показала, так це ось цю орхідею, яка тут на своєму окремому столику. Також розквітла, навіть так пишненько скажу, але ось тут або під своєю вагою, або ось цей помічник допоміг, який склав свої лапки, бачите? <laughs> Перегнулося ось тут. Ну, начебто поки що тримає свої квіти, але подивіться, ось такі крупні квіти і великий букетик получився. І на цьому все. Оглянули ми те, що зараз тут квітне. Більша половина, ясно, що відпочиває. Будемо чекати на їх цвітіння. А зараз я з вами прощаюся і на все добре.